Грунтам і так далі.
Житомирщина – одвічний край картоплярства. Такий висновок оприлюднив голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук. Очільник області впевнений, що саме ця галузь овочівництва має реальні перспективи розвитку на Житомирщині, адже землі регіону найбільш придатні для цієї культури. Своїм баченням вирощування картоплі Сергій Рижук поділився із посадовцями області на засіданні колегії обласної державної адміністрації. Житомирщина має нагодувати картоплею усю Україну, півтора мільйона тонн у рік – завдання максимум для області. Його подолає регіон без проблем, впевнений очільник області Сергій Рижук. На думку посадовця, картопля для регіону – культура не нова. Поліщуки успішно вирощували її раніше і мали з того гарний прибуток.
Наше з вами завдання, виходячи із програмних цілей, які затвердила обласна рада як програму до п'ятнадцятого року. Півтора мільйона тонн картоплі. Ну, ми зараз мільйон вирощуємо, так? Це в п'ять разів більше потреби. Але це не власна потреба, нам потрібно потреби держави головним чином забезпечити силами Житомирської області.
Розвивати картоплярство очільник області планує не колись і в майбутньому, а уже зараз і негайно. Тому серед першочергових завдань створення кооперативів збуту продукції і сховища для зберігання культур. Окрім картоплярства, такі структури стануть у нагоді і тепличному господарству, яке за дорученням уряду на Житомирщині теж мають відродити.
Особливо прем'єр-міністр наголосив, щоб ми з вами зайнялися тепличним господарством. Нам потрібно скористатися такою пропозицією уряду, такою зацікавленістю прем'єр-міністра особисто і піти на цей крок. Тому що теплиці у нас так на пальцях можна перерахувати, і то вони що примітивні і часто густо перебувають в оренді в тих, хто не дуже там і добре хазяює.
У сесійній залі, зі слів голови облдержадміністрації, перспективи картоплярства – запорука успіху сільського господарства в цілому. Тепер головне, аби картопля родила не на словах, а на полях.